Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися ще одною корисною важливою інформацією, відповідно, яку нам надає в свою чергу Міністерство соціальної політики нашої держави. Ми будемо говорити про те, як, не виходячи з дому, ви можете подати заяву через соціальний портал Мінсоцполітики соц крапка гов крапка ю а. Дивіться, ви можете подавати на даному порталі Міністерства соцполітики соц крапка гов крапка ю а, якщо потрібно, я залишу, звичайно, кому посилання. Ви можете подати заяву на отримання соціальних послуг. Наразі це можна зробити онлайн, без черг. Вам не потрібно нікуди їхати. І на даний момент даний сервіс охоплює тридцять сім соціальних послуг. Серед них, наприклад, така як догляд вдома, стаціонарний догляд, підтримане проживання та соціальний супровід. Якщо у вас немає електронного підпису, Міністерство соціальної політики зазначає, що це теж не є проблемою. Але ви потребуєте соціальної підтримки, то ви можете скористатися формою швидкого звернення на головній сторінці порталу. Її можна заповнити без авторизації, тобто без електронного підпису, як за себе, так і за іншу людину. Наприклад, якщо допомоги потребує родич або сусід. Отже, дивіться, давайте я відкриваю разом з вами. На сайті дійсно Міністерства соціальної політики є прям е, покрокова е, інструкція, як подати онлайн заяву. Значить, дивіться, вам потрібно перейти на соціальний портал соц крапка гов крапка ю а. Е, дивіться, е, якщо ви хочете, наприклад, е, подати заявку на соціальну послугу денного догляду, це підтримка для тих людей, яка, які частково або повністю втратили здатність себе обслуговувати. Така послуга надається тим людям, які потребують сторонньої допомоги у повсякденному житті. Такою послугою з боку держави можуть скористатися люди похилого віку з когнітивними порушеннями, люди з інвалідністю, ті, які мають захворювання, які не здатні до самообслуговування, та люди з тяжкими захворюваннями навіть до моменту встановлення інвалідності. У межах послуги денного догляду ви можете отримати допомогу з харчуванням, самообслуговуванням, реабілітацією та психологічною підтримкою. Значить, ви можете це зробити самостійно, звернутися до найближчого органу соціального захисту населення у громаді, а можете зробити онлайн, можете подати заяву за свого родича, сусіда, близьку людину.
Дистанційний формат подання заяви має, звичайно ж, багато переваг, це зекономить ваш час, а також ви зможете відстат... що саме головне, відстежувати статус звернення в особовому, в вашому особистому кабінеті. Дивіться, там на сайті соц крапка гов крапка ю а є пряме посилання, після чого ви зможете авторизуватися, перейти до розділу «Мої заяви», подати нову заяву і обрати, наприклад, пункт «Заяву про надання соціальних послуг», заповнити всю необхідну інформацію і за потреби надати відскановані документи. Надалі статус звернення ви можете відстежити в особистому кабінеті. Знову акцентую вашу увагу. Якщо у вас немає електронного підпису, але ви гостро потребуєте допомоги, Міністерство соціальної політики зазначає, ви можете заповнити форму швидкого звернення через головну сторінку порталу без авторизації. Таке звернення може, знову ж, ви можете і самі, і за себе, і за того, хто потребує допомогу. Тому, якщо ви знаєте таку людину, можете подати інформацію про неї. Фахівці розглянуть звернення та оцінять ситуацію і потребу. Так, дивіться, давайте я зараз подивлюся за прямим посиланням. Угу. Просто сама перевірю для того, щоб... Да, дивіться, коли ви перейдете, наприклад, денний догляд, там є швидке звернення, ви відкриваєте і все. <clears throat> Тут не потрібно додатково вашого електронного підпису. Тому майте на увазі, що ви можете подати таку заяву та отримати допомогу з боку держави.